Без шокуючих новин не минає у Тернополі й тижня. Нещодавно у парку Сопільчо діти знайшли валізу, а у ній тіло покійної жінки. Правоохоронці з'ясували, вісімдесятичотирирічна жінка тривалий час хворіла, а коли померла, син поклав її у валізу і вивіз в парк. А сам утік з Тернополя. Його через добу знайшли в Одесі. Свої дії чоловік пояснив тим, що злякався. У соцмережах обговорюють відео за участю тернопільського дрифтера. Спершу водій-порушник на Б М В виконував небезпечні повороти у центрі міста, а очевидці викликали поліцію. А через кілька днів похизувався у соцмережах відео з новою витівкою. На даху автівки закріпив оголену гумову ляльку та їздив вулицями Тернополя. двадцятитрьохрічного порушника вже не вперше притягують до відповідальності. Цього разу склали протокол про дрібне хуліганство і евакуювали автомобіль, на якому ще й виявили ознаки втручання у номери агрегатів. Ситуація на кордоні з Польщею досі напружена. двадцятого лютого протестувальники знову перекрили кордон та висипали українське зерно з вантажного вагона. Наразі на жодному пункті пропуску з Польщею немає вільного руху вантажівок. Як анонсують польські фермери, акції протесту триватимуть щонайменше до десятого березня. Перемовини між урядами тривають і вже є певні зрушення. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що пункти перетину кордону з Україною оголосять критично важливою інфраструктурою Польщі. Таким чином можна буде забезпечити проходження гуманітарної допомоги. У Тернополі виник дефіцит на антибіотики у формі сиропів для дітей. Відтак батьки змушені шукати препарати в інших містах. Як пояснюють в аптеках, останнім часом хворіло багато, а кількість препаратів не була розрахована на стільки хворих. Крім того, більшість із цих лікарських засобів імпортного виробництва, і їх в останній рік не завозять в Україну. І до добрих новин. Двійнят у день народження свого чоловіка народила вдова героя з Тернопільщини. Богдан Тленюк загинув четвертого липня дві тисячі двадцять третього року, так і не дочекавшись народження доньки й сина. Про вагітність Світлана Тленюк дізналась на третій день після похорону чоловіка. Це саме та історія, де з журбою радість обійнялися, зазначають у перинатальному центрі «Мати й дитина», де з'явилися на світ немовлята. І наостанок про ціни на ринку. Для любителів свіжих весняних салатів вже з'явилася молода капуста і редиска. Попит наразі невеликий, адже ціна кусається. Як прогнозують продавці, подешевшання варто чекати вже через місяць. А ще стартував сезон сицилійських апельсинів, які дозрівають у лютому. Їх ціна практично не різниця від звичайних, а от смак може здивувати. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь.